Слава Ісусу Христу! Сьогодні багато таких думок, що Біблії вірити не можна, вона була багато разів переписана, то взагалі можна як їй вірити. Але давайте розбиратися, чому так багато таких вчень. Тому що насправді сатана, так працює сатана, він насаждає по всій землі всіх оцих таких лжевчителів, лжевіруючих, лжесвящениках в церквах, які проповідують, що Біблія – це брехня, вірити не можна, взагалі треба дбати про земні цінності, треба вкладатись в плоть, в таке життя, от тут, треба вкладатись тут. Але ж насправді, що говорить Біблія і що це взагалі за книга? Біблія – це насамперед є історичний документ, і вона заслуговує великої довіри як древній документ всієї історії людства. Тобто вона показує, хто ми, звідки, вона показує нам історію створення світу, створення землі, людини створення. І вона заслуговує великої довіри. Дійсно, навіть археологи їхні розкопки показують, вони не противоречать Біблії, а навпаки підтверджують, що історична точність кожного слова, яке написано в Біблії. І Біблія до перекладу дійшла в оригіналі. Просто вони робили цей переклад з грецької мови. Я, наприклад, не розумію цю мову, і я читаю той оригінал, який є, той переклад, який є, і він є правдивий. І коли ми говоримо, що не можна і вірити, там брехня, але якщо ми будемо вивчати її з дітьми Божими, читати її, будемо отримувати откровення, ми зрозуміємо, що ті пророцтва, які написані, вони всі збуваються, раніше збувалися, збуваються до сьогоднішнього дня. Вони показують, в який час ми живемо, що було, і ми можемо зрозуміти, що на нас чекає, як ми можемо врятуватися від цього всього. І Біблія, вона писалася на протязі 1500 років, 40 поколіннями. Її писало більш ніж 40 авторів, цю Біблію. Але цих дітей вибирав Господь. А Господь як сказав про Давида, що вибрав мужа собі по серцю моєму, який буде виконувати мої заповіді, закони. І так був кожен. Це були філософи, вчені, державні діячі, це були крістяни, рибаки, царі. Їх вибирав Господь, щоб вона до нас увійшла в точності, вона вдійшла до нас в чистішому вигляді. І кому, як не цій книгі, ми можемо довіряти? А сатана, він розказує зовсім інше. Він Дає нам сумніви, і тому сама найбільша війна, вона відбувається в нас в мозку, тому що сумніви приходять через наш мозок, і сатана, він знає це прекрасно, він знає Біблію, але він бере трохи правди і додає свого. І тому, якщо в нас є своя думка, що їй вірити нельзя, вона брехлива, там, та от ти неправильно розумієш, то це вже є справа сатани, і він дуже гарно про це працює. А ціль пророчеств всіх, які є і були, вони показують, що Господь, Він є єдиний. Саме на Слові Божому тримається все і рухається все, що є у всесвіті. І саме Слово Боже буде судити цей світ. І тому, якщо ви хочете знати правду, вивчати чисте, неспотворене Євангеліє, напишіть мені в коментарі або в особисті. Я допоможу вам у цьому питанні, допоможу пізнати волю Божу на ваше життя, вивчати це слово і виконувати, і пізнавати, і возростати в цій істині. Нехай Господь благословить і збереже вас. Амінь.